Вітаю вас, власне, на заході, на, на такому культурному заході важливому. Але до вас є запитання про війну, адже зараз обговорюються різні сценарії війни в Україні. Такий, такий дискурс триває, і ми чуємо якби заклики наших міжнародних партнерів, зокрема Туреччина і Угорщина, яка спершу припинити вогонь для того, щоб розпочати дипломатичні перемовини. В чому небезпека, власне, таких моментів?
По-перше, цей культурний захід, попри те, що він культурний, безпосередньо стосується війни, тому що ми справді говоримо про знищення української культурної спадщини, це з боку Росії невід'ємний елемент цієї війни. Що стосується, власне, пропозицій Угорщини, ну, поки що важко назвати Угорщиною, особливо керівника цієї держави, пана Орбана, якимось союзником України. На жаль, він за тривалий час перебування на посаді, особливо після початку повномасштабної війни, проявив себе як людина, яка є радше союзником Володимира Путіна. Тому мені здається, що озвучені ним тези е, лише посилюють мої підозри щодо того, що це те, що навряд чи потрібно для України, чи те, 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 те що, з чого Україна матиме користь. Я впевнений, що е, говорити зараз просто про давайте спочатку припинимо вогонь, а потім будемо говорити про якісь мирні перемовини, це російський сценарій, який передбачає зафіксувати здобутки Росії станом на тепер, для того, щоб потім їх якимось чином легалізувати. Я думаю, що Україна має апелювати до світу з іншими меседжами, з такими, якими вона апелювала до них в тій же Швейцарії, все-таки про е, міжнародну правову систему, про е, міжнародно-правові гарантії українських кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І е, очевидно, що в цих питаннях е, все-таки радше покладатися на тих союзників, для яких важливим є цілісність кордонів України, а не на тих, які, на жаль, часто виконують роль голосу Путіна в Європі.
Ну і тут запитання буде до вас вже більше як до історика. В чому небезпека, власне, домовлятися із Росією, навіть не на її умовах, а вести такі собі перемовини поміж Україною та Росією без залучення потужних міжнародних наших партнерів?
Ну, мені здається, що поки що, слава Богу, не йдеться про якісь перемовини без залучення наших міжнародних партнерів. Я переконаний, що перемовини з Російською Федерацією мають відбуватися якраз за підтримки і за участі наших західних партнерів. Тому що мова йде вже насправді не тільки про російсько-український конфлікт, російсько-українську війну. Мова йде про те, що Росія замахнулася справді на міжнародну правову систему, на все те, що за результатами Другої світової війни було вистраждано як, вистраждано як певні загальноприйнятні норми. Росія замахнулася на ці загальноприйнятні норми, тому відновлення цих норм, повернення до, до цих норм – це завдання не тільки для України, це завдання для всього розвиненого світу, який хоче розвиватися як вільний демократичний світ. Тому тут Україна не те, що може, а мусить, напевно, апелювати і спиратися на підтримку тих держав, які вважають для себе це теж важливим.
Ну і останнє уточнення. На Бюргенштоці, ми теж були, власне, на цьому саміті, йшла мова про те, що на наступний саміт запросять Росію, ну тому що без неї якби домовлятись про закінчення війни начебто е, Неможливо звучить таке слово. І, власне, це викликало таку велику критику в українському суспільстві, що Росії за столом перемовин бути не повинно. Як ви відноситесь до цього?
Мені здається, взагалі загалом зараз говорити про якісь перемовини насправді дуже важко, зважаючи на те, що тривають бойові дії, зважаючи на те, що в цих бойових діях поки що ініціатива не, не на українській стороні. Відтак, і, і саме сам саміт в Швейцарії показав, що з одного боку так, ми отримали потужну міжнародну підтримку, вісімдесят дві держави, які підтримали Україну, але з другого боку очікувати чогось більшого зараз абсолютно неможливо до тих пір, поки не досягнуто якогось перелому в війні. Я впевнений, що якісь, про якісь перемовини з Росією треба говорити тоді, коли Росія буде зазнавати поразок. Треба говорити тоді, коли Росія буде, буде, буде витіснятися з українських територій. В іншому випадку, так як це знову-таки сталося в Швейцарії, очевидно, що дипломатія, ну, на жаль, в горнилі ще, ще гарячої війни, ну, не здатна замінити собою Збройних сил України. Тому зараз, ну, так чи інакше, хочемо ми того чи не хочемо, головним дипломатичним інструментом України залишаються Збройні сили України.